У пошуках цікавого подарунку для дитини шукаєте щось корисне і водночас оригінальне? У Розпакуй T V є ідея. Подаруйте справжнє диво своїй дитині. Теплий плед Містері від Розпакуй T V. Плед Містері світиться у темноті. Тільки погляньте. Легкий, теплий, м'який плед Містері створить незабутню, чарівну атмосферу. А ціна усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Плед Містері – це справжнє диво. Чудово зігріває і світиться, немов у казці. Діти будуть просто у захваті. При цьому плед може служити навіть як нічник. Відмінне рішення, якщо дитинка боїться засинати у темряві. Тепер тільки радість, гарний настрій та позитивні емоції перед сном. І, звичайно ж, неймовірний комфорт, тепло, затишок і казка. Дарувати радість та гарний настрій з Розпакуй T V легко. Чарівний плед Містері усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Замовляйте просто зараз для своєї дитини, для онуків, для похресників, для друзів. Плед Містері. Телефонуйте!